Всім привіт! У крайньому відео я показувала, як я висаджую у торф, у стаканчики живчики пеларгонії із водички. Я вкоріняю зазвичай у водичці. Висаджую їх уже на стадії, коли утворюється такий або дуже гарний калюс, або вже починають з'являтися корінчики, тобто така початкова стадія розвитку кореневої системи. Зараз дуже сильно не затягую, не чекаю, поки ці корінці надто такими великими наростуть, тому що потім таким великим корінцям важко адаптуватися після водички до торфу, вони можуть пересихати, відсихати, тому що їхня структура дещо інша у водичці формується, ніж безпосередньо при вкоріненні у торфі. Але оскільки у торфі вкорінення у мене абсолютно не виходить, я звикла вкоріняти у водичці, в мене це виходить, я вже звикла і так практикую якби вкорінення пеларгонії. Сьогодні ж покажу уже, скажімо так, це буде наступний етап. Тобто після того, як ми висадили з водички в стаканчик, в стаканчику живці наростають. От, наприклад, це сорт Ювела Літа, наростають, дають таку ось кореневу систему. На даній стадії, не чекаючи вже дуже надто сильного заповнення і заплітання корінців, я пересаджую рослинки у горщик. Звісно, дуже бажано, щоб цей ось торф у вас був абсолютно сухим, а цей вологий, тобто той, в який ви будете пересаджувати. Але, чесно кажучи, завжди якось так підсушуватися або підлаштовувати живчики до пересадки в мене немає часу, тому що в мене їх дуже багато. Ось тому, коли я бачу, що потрібна пересадка, я ось зібрала кілька рослин, швиденько їх пересадила. Щодо торфу, пересаджую я у торф Класман. Дуже багато торфів пробувала: Міскар, Лафлора, Baltic Pit, можливо, ще щось не пам'ятаю. Ну, тобто такої мілкої фракції, так, як для розсади. Ну, поки з усіх проведених мною тестів, все-таки Класман показав себе найкраще. Не знаю, чи то я до нього так звикла вже, чи просто дійсно він дуже хороший по своїх характеристиках. Але коренево в мене в цьому субстраті розвивається найкраще порівняно з іншими випробованими мною торфами. Тому будемо сьогодні пересаджувати. Стаканчики використовую для пересадки зазвичай 200, вірніше 300 або 350 мл. У даному випадку це 350.
Тобто, фактично, це стаканчики 180, я вдвічі збільшую об'єм. І, наприклад, після пересадки з стаканчика 350 можна садити одразу в стаканчик приблизно 700 мл. Тобто, це таке, можна сказати, правило, так, <laughs> в таких проміжних пересадок, що завжди краще збільшувати об'єм десь приблизно удвічі. Звісно, плюс-мінус, це не дуже так критично, але плюс-мінус удвічі. Тоді коренева буде швидко розвиватись, швидко освоювати об'єм, бо як ви з такого стаканчика посадите одразу великий горщик, буде дуже вам складно орієнтуватися з поливами. Торф може бути перезволоженим, коренева ще не надто розвинутою. Дуже легко рослину як пересушить, так і перезалить в цьому неосвоєному торфі. Плюс торф, який буде не освоєний, але постійно мокрий буде, він буде закисати, псуватись, тобто його хімічні, фізичні характеристики будуть псуватися. Тому краще одразу так потрошки, вдвічі приблизно збільшувати об'єм горшечка. Так, дістаю я стаканчика. У даному випадку нічого не порушую. Досипаю трішечки. У мене сьогодні рукавички інь-янь. Не знайшла другу чорну, де сьогодні пересаджувала, але не знайшла. Тому будуть так. В нашому житті і чорні, і білі полоси, так і у мене з рукавичками. Так, таким ось чином поміщаю в серединку і засипаю просто торфом. Не трамбую і вам дуже не раджу трамбувати, тому що чим ваш рихліше цей торф буде, тим краще в ньому буде розвиватись коренева система, бо для її розвитку, окрім вологи, окрім поживності субстрату, потрібне ще й повітря. Тобто, щоб субстрат був рихлий. Таким ось чином помістила, потрусила, готово. Бірочки тут не підписую, у мене бірочки на, скажіть мені, як воно називається, на листочках. Так, Лоліта у нас є. Далі. Це у нас Астрід. Астрід у мене замовлена, тому одразу переклею на стаканчик. У мене отак ось, до речі, коли я такі живці поливаю, це в мене отут, бачите, ой, тут ось є дірочка. І цей стаканчик без дірочки. Тобто я наливаю сюди водичку, так ось ставлю. Коли поливаю, просто припіднімаю сюди, наливаю, і рослинка в мене п'є через низ. Мені так набагато швидше поливати, доглядати за рослинками. Так, Астрід така ось коренева. Перекидаю в більшенький горшечок. Теж тут порушувати нічого не потрібно, коренева ще не надто заплетена. Якраз такий ідеальний час, коли мінімум стресу від цієї пересадки. Чому я пересаджую? Я не люблю перетримувати дуже довго рослини в стаканчиках. Звісно, Оця от моя пересадка зараз буде сприяти тому, що почне розвиватись більше коренева система, а не верхівка. Багато хто з продавців, з дівчат вирощує в маленьких стаканчиках, бо тоді, коли якби коріння вже забито, заповнено, то починається активний ріст верхівки. Але мені здається, що все-таки успіх вирощування рослини саме в кореневій системі. І чим вона краще, чим її базово кращою зробити саме кореневу систему, тим потім в практично будь-яких умовах, в будь-якої нової власниці ці живці будуть розвиватися краще, саме тому, що вони мають такий вже гарний ком коренів, і наростити верхівку не така вже велика проблема, якщо є оця ось чудова база з гарного активного коріннячка. Так, таким ось чином. Цей торф у мене такий заледве вологий, живчики ті политі, ну, тобто ви бачили, торф їх мокрий, тому сьогодні я ще поливати не буду, а вже десь, можливо, завтра, післязавтра я полю трошечки через низ. Тобто в піддончик наливаю буквально трошечки водички, і вода вверх по горшечку піднімається. Так, далі. Наступне у нас тут Майя Плісецька, я по листочках бачу, точно вона. Це, мабуть, один з моїх найулюбленіших сортів. Така ось коренева. На даному етапі, щоб потім не розпутувати, можна садити в стаканчик. Дуже рідко продаю живці в стаканчиках. Стараюся, звісно, дорощувати до горшечків таких от, щоб я була впевнена в своїх рослинках. Чесно, я не люблю продавати розчарування, тому <laughs> стараюсь вирощувати як для себе. А для себе я в першу чергу орієнтуюсь на кореневу систему. Для мене це найважливіше. Якщо здорова, гарна коренева, то потім наростити верхівку взагалі ніяких труднощів у вас викликати не повинно. Так, таким ось чином Майя Плісецька. Так, хто у нас тут далі? Така ось українська селекція, Грація Коко Шанель. В принципі, так, продавати можна в такому вигляді. Дуже гарна коренева система, стаканчик 180 мл. В даному випадку тут одна точка росту, але в цьому горшечку під гарним освітленням до моменту продажу буде і не одна вона вже. Я більш чим впевнена, сорт гарно кущиться, навіть без прищіпок, якщо забезпечити гарне освітлення. Так, такі ось. Тут трошечки, бачите, вже почало оце ось кілечко формуватись, тому тут отак от не надто сильно, але все-таки от трошечки розпутую корінчики.
Можна було б і сильніше, але оці ось живчики в мене, ті, що я з стаканчиків дістаю, вони в мене дуже вологі. Я не просушувала їх перед пересадкою, але вам раджу це все-таки зробити. От, тоді це порушення кореневої системи більш безпечне. Бо зараз, якщо її надламати, вона буде в вологому середовищі, то це може призвести до якихось грибкових хвороб тієї ж чорної ніжки. Так, Коко Шанель така ось. Далі. Це теж українська селекція Грація серця Рубіна. Такий ось живчик. Вже, до речі, мабуть, дві точки росту має, тільки вона ось заглиблена, трошки треба її звільнити. Так, випутати горщики. <clears throat> Так, це сюди. Теж нічого не розпутую. Бажано так, якщо ви плануєте його пересаджувати в якийсь більше ще горшечок, там, чи перед продажем, чи просто для себе, то не чекайте, поки надто сильно запутається кілечко. От, тому що потім доведеться рвати. А якщо не рвати, не розпутувати те кілечко, то воно отак от може застигнути, скажімо так, на тому етапі розвитку, і так в тому кільці у вас і залишиться, хоча горщик об'ємом буде значно більше. Такий ось Грація серце Рубінчика. Так, тут у нас Новіс Ханна, відомий всім популярний сорт. Конденсат не видно, корінчики гарні, всі вже з дірочки повилазили. Треба дати більший об'єм, наросте коренева гарна, а з неї, звісно, і гарний кущик буде. Не знаю, у мене, наприклад, тут навіть, якщо я даю якісь менші об'єми і регулярно підживлюю, і неважливо, там якимись азотними добривами, не азотними, все одно не наростає гарно кущ, такий, як він має бути, на мій смак, на мій погляд, ніж, ну, вірніше, він так не наросте за чисто добривами в малому об'ємі, з малою кореневою, як він у вас наросте у трошечки більшому горщику, якщо ви йому дасте більше простору, більше свіжого субстрату, до речі, так, який теж має свої мікроелементи. От, і вже потім в такому, наприклад, об'ємі вже можна трошечки, скажімо так, добривами підкориговувати ріст зеленої маси або там якимись універсальними, я маю на увазі. Дуже рідко для живців я користуюсь саме азотними добривами. В основному це універсальні, десь там 20-20-20, наприклад, формула такого плану. Тому вчасні пересадки – це, ну, дійсно такий Скажімо так, запобіжник успіху, так? Такий ось, бачите, вже навіть точка росту ще одна є. Це Новіс Ханна. Так, і останній, який ми сьогодні з вами пересадимо, це Лавлі Вера. Прекрасний, чудовий зонартик, не новинка, але дуже гарний сорт. Дуже він мені сподобався. Такі шапища видає, я ще такого не бачила, чесно. Так, такий ось. Тут трошечки буквально так ось розрихлю. Його бажано ще до всього і трошечки центрувати. Тобто розмістити так більш по центру, бо живчик трошечки якийсь нахилений, щоб стебло було рівненько, щоб росло рівненько. Коренева там вона собі зрозуміє, як куди їй рости всередині горшечка, а стебельце, звісно, бажано вирівняти, щоб воно було гарненьке. Такий ось живчик Лавлі Вера. Так, ну все, як я сказала, сьогодні я поливати їх не буду, полю завтра, післязавтра, трошечки в піддон. Можна просто чистою водичкою, можна розчином Viva, Ізабіон, Радіфарм або якимись іншими стимуляторами росту кореневої системи. Це буде супер. Якщо немає, то немає. Просто чистою водичкою, свіжий класман, він має теж певні мікроелементи, тому проблем ніяких не повинно у вас бути. Звісно, рослинки зараз будуть поставлені на своє місце під лампи. Десь вони в мене ростуть зараз, тут у мене в приміщенні температура 15-18 градусів тримається, вже трошечки більше я стараюся давати їм тепла, тому що в приміщенні цьому зараз уже, крім дорослих кущиків, знаходиться дуже-дуже багато живців, які замовлені, чекають відправок. Ось тому, скажімо так, зараз більше орієнтуюся на молоді рослинки і на їхні потреби. А дорослі мої кущики зовсім не проти, що їм <laughs> з холоду трошечки дали теплішу температурку і починають вони гарненько рости. Все, на цьому буду закінчувати. Надіюсь, було корисно, хоча вже, мабуть, <laughs> в 125 раз дубльоване відео, маю дуже багато відео з пересадок, але ви просите, мені не тяжко, тому, надіюсь, буде комусь корисно. Все, всіх міцно обіймаю, зичу гарного, прекрасного вам деньочка. До нових зустрічей. Пока-пока!